Хто і як може виїхати за кордон станом на сьогоднішній день, або ж нові зміни для громадян, які є супроводжуючими осіб з інвалідністю. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам повідомлю про останні зміни відносно постанови під номером десять сорок чотири, яку опублікував Кабмін та прийняв. І, звісно ж, від вас я прошу це поставити лайк цьому відео, зробити максимальний репост, щоб всі громадяни дізналися цю інформацію. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб і надалі не пропускати свіжі випуски новин. Ну а ми, друзі, переходимо до суті. І, звісно ж, нещодавно Кабмін прийняв постанову номер десять сорок чотири про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України, якою було винесено зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Я зараз вам, друзі, повідомлю, як раніше було, щоб ви зрозуміли різницю. Особа з інвалідністю першої чи другої групи могла виїхати за кордон у супроводі одного або обидвох батьків, на утриманні яких перебуває така особа з інвалідністю, дружини чоловіка, повнолітнього сина, доньки, їх дружини чоловіка. При цьому від супроводжуючих осіб вимагались лише документи, що підтверджують родинні зв'язки та інвалідність. Друге, це для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є супроводжуючими. Обмежена кількість перетинів кордону на виїзд з України була лише один раз під час дії всього військового е, стану. Третє, це чоловіки могли виїжджати лише разом з особами, які потребували супроводу. І тепер, друзі, що перелік документів для супроводжуючих осіб, він збільшився. Окрім документів, що підтверджують родинні зв'язки та інвалідність, додатково потрібно мати. Перше. При супроводі батьків своїх або іншого із подружжя, що є особами з інвалідністю першої чи другої групи, потрібно документи, що підтверджують спільне проживання, або ж акт встановлення факту здійснення догляду складається на підставі заяви до місцевих органів, або ж документи, посвідчення, довідки про отримання компенсації, тобто допомога і надбавки за догляд, так, за цією людиною. Друге. При супроводі осіб з інвалідністю першої чи другої групи документи, посвідчення, довідки про отримання компенсації допомоги надбавки на догляд або документи, що підтверджують інвалідність. Акт встановлення факту здійснення догляду. Тобто цих два документи потрібно мати. Третє. Батьки-опікуни при супроводі дитини з інвалідністю. Що ж вони мають мати? Це свідоцтво про народження дитини додатково, або ж документи, що підтверджують відповідні повноваження особи, що супроводжує дитину з інвалідністю, посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. Або ж довідка про отримання державної соціальної допомоги дітям з інвалідністю. Або ж індивідуальна програма реабілітації дитини з інвалідністю, видана лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я або медичний висновок дитини з інвалідністю.
У випадку, якщо дитину супроводжують баби, діди, повнолітні брати, сестри, мачухи, вітчими, потрібен також документ, що підтверджує факт приналежності їх до категорії осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Четверте, друзі. При супроводі осіб, які потребують постійного догляду, документи, посвідчення або ж довідки при отриманні, про отримання компенсації, допомоги надбавки на догляд, або ж висновок військ-, лікарняно-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу у постійному сторонньому догляді. Ну і, звісно ж, акт встановлення здійсненню, здійснення догляду. П'яте, друзі, при супроводі осіб з інвалідністю, визнаним судом недієздатними. Це рішення про призначення опікуна над такою особою. І все. Шосте. При супроводі осіб з інвалідністю або інших осіб, які потребують постійного догляду, які проживають, перебувають у закладах або ж установах. Наказ директора закладу догляду або особи, яка його заміщує, про виїзд осіб з інвалідністю або інших осіб, які потребують постійного догляду за межі України. Тобто, якщо особа з інвалідністю проходить лікування за кордоном, то це відноситься до цього, цей пункт. По-друге, для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є супроводжуючими, кількість перетинів кордону на виїзд з України тепер вже є необмежена, тобто безліч кількість разів. По-третє, виїзд за межі України чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може здійснюватися самостійно без присутності осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду на підставі довідки про їх перебування на консульському обліку та раніше вказаних документів. Важливо, друзі, що чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які супроводжували осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду для виїзду за межі України, які підлягають призову під час мобілізації, зобов'язані повернутися в Україну не пізніше повернення на територію України осіб, які, яких вони супроводжували. Тобто, якщо ви супроводжували людину, особу з інвалідністю, то ви разом з нею повинні повернутися, а не так, що вона повернулася, а ви, друзі, ні. З усього цього, що ми побачили? Що третя група інвалідності для супроводжуючих не підходить. Тобто, щоб ви свій час не витрачали, можливо, прикордонник вас зрозуміє і, звісно ж, пропустить, або ж не зрозуміє та не пропустить, тому що, як ви бачите, з вище прочитаного лише перша та друга група інвалідності підходить для осіб, які є супроводжуючими осіб з інвалідністю. Тому, щоб ви зрозуміли, друзі, поділилися цією інформацією з вашими друзями та виразили свою думку, що ви думаєте на рахунок всього цього. Звісно ж, пишіть про це в коментарях. І я, як завжди, буду їх читати та створювати нові випуски корисних новин для вас. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Пех. Побачимося, друзі, в наступному випуску.